Вітаю! Ви дивитесь програму «Служу Україні». Цього тижня життя української армії було насиченим і багатим на події. Дипломи магістра отримали майори, полковники і навіть генерали. Українські військові вибороли перемогу англійців під час товариського футбольного матчу у Києві. Окрім того, потішили своїми перемогами і діти. На Хмельниччині відбувся з'їзд юних миротворців України та Росії в рамках проведення військово-патріотичної гри «Чекпоінт дві тисячі одинадцять». І це ще не все, чим жила українська армія цього тижня. Тож залишайтеся з нами та дізнайтеся більше про життя тих, хто служить Україні. Вчитися ніколи не пізно, це доводять українські офіцери. Цього тижня дипломи магістрів здобули майори, полковники і навіть генерали, випускники Національного університету оборони України та Української військово-медичної академії. Отримати диплом після років навчання – це завжди хвилююче. Враженнями, спогадами та планами на майбутнє випускники ділилися з нашим кореспондентом Сергієм Жуковським.
У Національному університеті оборони України випуск святкують одразу два факультети. Слухачі оперативно-стратегічного та оперативно-тактичного рівнів підготовки прощаються з навчальним закладом. Серед випускників майори, полковники і навіть генерали. Майору Ігорю Ведейчуку навчатись було цікаво, шкодує тільки.
Надо было раньше было поступать. То есть тридцать пять лет, э, немножко, можно сказать, чтобы поживее были м, серое вещество, вот, э, ухватывание, э, то есть прочитал, если раньше, например, два-три раза прочитал, это нормально воспринимаешь материал. Сейчас уже немножко надо э, почитать три-четыре раза.
Батько Ігоря Георгійовича свого часу захищав батьківщину і завжди був прикладом для сина, тому що у школі Ігор вирішив стати офіцером.
Зараз теж його лично, тільки по своєму собственному желанию він кругом йшов, поступав і вчився.
Полюбив цю должность спеціально.
Просто тяга, тяга до військ- військового, от, і нічого страшного немає, я вважаю. Діло в тому, що за свою країну треба думати. А думати треба. Все определяє держава, яка армія, така держава.
Серед випускників є і представник Збройних сил С Ш А майор Джерзі Матищук. Міністр оборони України Михайло Єжель особисто вручив йому диплом магістра.
Наші двері відкриті. І я думаю, в рамках військово-технічного співробітництва будуть навчатися в нас і інші спеці... офіцери інших держав.
двадцять вісім випускників закінчили університет із відзнакою. Серед них троє отримали золоті медалі – полковник В'ячеслав Тєнішев та підполковник Сергій Гуцул, як найкращі у навчанні, нагороджені перехідними шаблями часів Богдана Хмельницького. Усі випускники обіймуть посади відповідно до призначень.
Не може бути такого, щоб офіцер е, прийшов вчитися на оперативно-стратегічний рівень, допустимо, або оперативно-тактичний, І потім не, від, не отримав відповідну посади. В такому смислі втрачається сенс навчання.
Військовий медик. Люди цієї професії завжди потрібні, особливо у віддалених гарнізонах. Тому саме там більшість випускників академії проходитиме перші роки своєї служби.
За традицією останніх років пішли у військову ланку на посади первинні, де є найбільша потреба в наданні медичної допомоги.
Хірурги, терапевти, неврологи, провізори. Уже через місяць вони працюватимуть у військових частинах. Лікар загальної практики Сергій Полторацький отримав направлення до Чугуєва. Хлопець пишається, що служитиме у повітряних військах.
Розуміння того, наскільки важлива та спеціальність і та відповідальність, яка лягає на плечі, йшли до своєї мети, вдосконалювалися для того, щоб гідно працювати в, безпосередньо за фахом. Адже у нас немає права на помилку.
Медична галузь гостро потребує спеціалістів, проте ситуація змінюється на краще, адже порівняно з дві тисячі сьомим роком кількість випускників зросла з двадцяти чотирьох до шістдесяти чотирьох, а цьогоріч до Української військово-медичної академії планують набрати уже дев'яносто три офіцери.
До речі, випускниками військових вишів України свого часу були і майбутні очільники інших країн. Зокрема, днями Академію сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного відвідав її випускник, президент Монголії Цахіагін Елбекдорж. Пан Елбекдорж здобув освіту ще за радянських часів у Львівському вищому військово-політичному училищі, правонаступником якого є Академія сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році Цахіагін Елбекдорж отримав диплом військового журналіста. Нині ж президент Монголії перебуває з офіційним візитом в Україні.
Сегодня это, это был такой сюрприз для нас посещать училище и знакомиться с руководством училища и получить это почетный доктор. Вы знаете, я в жизни учился в двух высших учебных заведениях. Один Львовское высшее военно-политическое училище, другой Гарвардский университет. Из училища я получил бакалавр, из Гарвардского университета я получил мой э, мастер. И сегодня из училища я получил почетный доктор.
Після поїздки до своєї альма-матер глава монгольської держави зустрівся з міністром оборони України Михайлом Єжелем. Тим часом на Хмельниччині відбувся зліт юних миротворців ес ен де. Діти з Росії та України навчалися крокувати у строю, надавати допомогу потерпілим та вправлятися зі зброєю. Також учасники зльоту дізналися більше про різні віросповідання. І це далеко не всі навички та знання, необхідні для роботи миротворців. Як у Кам'янці-Подільському готують майбутніх охоронців миру, докладніше в сюжеті Назара Волошина.
Вперше за роки незалежності на Хмельниччині у місті Кам'янці-Подільському відбувся зліт юних миротворців країн С Н Д за участю дітей з Росії та України в рамках проведення дитячої військово-спортивної історико-патріотичної гри «Чекпоінт дві тисячі одинадцять». Раніше такі заходи проводилися лише в Москві, де й зародився наприкінці дев'яностих рух юних миротворців.
Підсумкова гра, чекпоінт для перевірки тих знань, які за рік діти навчилися. Є той відголосок гри «Зарниці», яка колись була дуже популярна, як кажуть, в радянські часи. І є відголоском гри «Сокіл», це гри козацьких таких напрямків. От. І ми приєднали до цього ще вивчення миротворчих місій, вивчення історії, вірніше, історії миротворчих місій, вивчення е, добробуту дітей в країнах, де на сьогодні є військові конфлікти. І так воно якби об'єдналося в таку красиву назву «Зліт юних миротворців».
Сьогодні чимала увага приділяється військово-патріотичному вихованню юного покоління, вивченню історії рідного краю та впровадженню волонтерського руху у шкільних навчальних закладах.
Це все дуже цікавий проєкт, котрий відволікає дітей від вулиці, від комп'ютерів, допомагає відздоровитися їм фізично, також допомагає скріпити дружні відносини між своїми ровесниками.
І дітям цікавіше, тому що носити голубий берет – це доволі таки почесна місія.
Протягом тижня юнаки та дівчата карбували плацом крок у строю, вправлялися зі зброєю, надавали допомогу потерпілому, долали різні перешкоди, орієнтувались на місцевості та користувались засобами індивідуального захисту. Під час екскурсій містом юні миротворці знайомились з історичними та культурними пам'ятками, а також поповнили свої знання з історії вітчизняної війни та історії миротворчості.
Вони з таким ентузіазмом, вони так стараються підняти ножку, тягнути, йти разом, їх п'ятнадцять-двадцять чоловік в строю, от вони стараються йти разом, щоб вони не... Ну, чувствується, це одна команда. І коли проходила розборка-зборка автомата Калашникова, ну, я ж, мене удивило те, що діти, які одинадцять років, дванадцять років, важко перетягнути затворну раму, воно старається двома руками, вже відпирає приклад, двома руками тягує, але воно виконує ті елементи, як положено.
У зльоті брали участь понад дев'яносто учасників, чимало було представниць прекрасної половини людства. Останнім часом все більше дівчат цікавляться військовою справою, зброєю. Проте не тільки військовій підготовці приділяли посилену увагу під час гри, а й вихованню толерантності, поваги до культур, націй і віросповідань інших народів. Адже найперше завдання миротворця – творити мир.
Миротворці, ну, це як ті, що розповсюджують мир. А так як ми, то ми е, розповсюджуємо мир між е, молодим поколінням.
Координатор проєкту суспільного руху юних миротворців Сергій Самойлов приїхав зі своєю командою, щоб набратися досвіду та отримати статус клубу юних миротворців. Навички та вміння, набуті під час гри, передаватимуть новим учасникам клубів, адже найближчим часом у школах Харківщини мають з'явитися юні миротворці.
Вони перші, коли вернуться, здадуть екзамени і їм присвоять перше градаційне звання юні миротворці. Будуть вони носити такі ж кашкети, такі ж шарфики чи галстуки. І з них почнеться розростання руху по Харківській області.
Такі заходи проводяться з метою заохотити молодь до здорового способу життя, зміцнити духовно та фізично, а також підготувати майбутніх захисників вітчизни до служби в армії.
Це строєва підготовка, фізична підготовка, строєва пісня. Воно об'єднує. Ми готуємо дійсно зміну для захисту нашої вітчизни.
Стати переможцем, звичайно, приємніше, ніж бути переможеним. Втім, самі учасники кажуть, що важливіше було знайти нових друзів, обмінятися досвідом та просто гарно відпочити.
Щось незвичне для нас, ми такого нас ніде не спробуємо.
Это очень интересно, это прекрасно развивает и вот самого себя, и знакомишься с новыми другими людьми. Это, ну, это здорово.
Мені подобається зі всіма спілкуватися, багато нових знайомств. І це дуже цікаво.
Для меня сейчас это закалка характера, как я уже сказал, развитие на личном уровне. Для меня это важно.
Ми приїхали сюди, щоб познайомитися з іншими миротворцями, саме самі стати миротворцями, поспілкуватися з людьми, які допоможуть нам організувати школу мира в своєму городі.
Організатори проєкту дбають, щоб юне покоління не було покинуте на призволяще.
Не потрібно кидати дітей, потрібно їх, наоборот, збирати, от, займати.
Залишати наметове містечко не хотілося, адже не завжди випадає нагода поспілкуватись з активною, патріотично налаштованою молоддю, яка пропагує здоровий спосіб життя.
двадцять шостого червня на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського команда Міністерства оборони України провела товариський матч з командою Міністерства закордонних справ Великобританії. І хоча британці почувалися досить комфортно на українському полі, адже погода в Україні останніми днями все більше нагадує зливи туманного Альбіону, вибороти перемогу українських військових їм не вдалося. Та врешті-решт, незважаючи на рахунок, перемогла дружба. Більше про футбольний поєдинок далі у сюжеті.
Незважаючи на те, що вони не професіонали і декому з них за п'ятдесят, на поле гравці виходили з чудовим настроєм та впевненістю в перемозі.
Мы настроены на победу.
Події розвивались дуже стрімко. Перший гол на сорок восьмій хвилині другого тайму забив помічник міністра оборони Олег Мандріївський. Ситуація постійно змінювалась на користь то однієї, то іншої команди. Та все ж в результаті запеклої та напруженої боротьби перемогу здобули українці з рахунком п'ять чотири. Це заслуга і вболівальників. Протягом усієї гри з трибун лунало дружнє «Віва Україна!».
Дуже раді за наших вояків, що вони молодці, не дивлячись на е, свій вік, на свою підготовку, вони бігали, відбігали дуже гарно. Ну що, молодці!
До речі, такий футбольний матч відбувся вперше. Ініціатор його проведення – посольство Великобританії. Команди і надалі планують продовжувати цю традицію і подібні зустрічі проводити регулярно. Це сприятиме розвитку аматорського футболу в Збройних силах України.
Дуже подобається гра. Подобається, що прийшли люди подивитись і поболівати за нашу команду. У вас дуже дружелюбні люди.
Дуже добре, що є такі матчі, що тим більше на такому стадіоні, де грає наша улюблена команда, за яку не тільки всі кияни, а й громадяни України вболівають. Мали можливість грати тут і ті, хто вже відслужив, але продовжує працювати в Міністерстві оборони, також молоді офіцери, капітани, майори, але всі разом ми готувалися до цієї зустрічі. І сьогодні, я думаю, отримали всі, незважаючи на таку погану погоду, добре враження і позитив.
Всі учасники матчу доклали максимум зусиль, щоб цікава та захоплююча зустріч запам'яталася на довгий час.
Днями Луцький військовий госпіталь відзначив сімдесяту річницю з дня свого заснування. Створений у суворі воєнні роки, він багато разів змінював місце дислокації, а з червня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року шпиталь отримав постійну прописку в Луцьку. Про Луцький військовий госпіталь та його славетну історію далі у сюжеті.
Луцький госпіталь входить до структури військово-медичного клінічного центру Західного регіону. Цьому сучасному і перспективному медичному закладу довіряють як військові, так і цивільні мешканці області.
На сьогоднішній день це госпіталь, який абсолютно на існу-, по існуючих вимогах і нормах відповідає своєму призначенню і по якості наданню допомоги, і по оснащенню, і по закомплектованості професійним особовим складом.
Щороку у госпіталі проходить стаціонарне лікування близько тисячі військових, а також членів їхніх сімей, пенсіонерів та цивільних осіб. Загалом установа має хірургічний профіль. За останні десять років військові хірурги провели понад п'ять тисяч оперативних втручань.
У нас є своя
Позиція з цього, от, е, значить, помимо медикаментозної терапії, фізіопроцедури, от, ми широко використовуємо вже на протязі, е, ну, мабуть, років чотирьох внутрівенний лазер, от, внутрівенне е, ультрафіолетове опромінення крові.
Рівень лікування у військовому закладі вже давно став показовим на Волині. Чисті палати, дисципліна, швидка і точна діагностика та чуйне ставлення до пацієнтів є найкращою рекламою установи.
За чуйне відношення, за добре відношення, за такий високий фах цих працівників закладу, як і лікарів, так і медичних сестер, так і обслуги. Хотілося б подякувати за чуйність, за терпимість. Я навіть не знаю, як сказати, за людяність по відношенню до нас, через те, що нас от у місто Луцьку такого відношення, мабуть, немає більше ніде.
Госпіталь має доволі потужну базу. У закладі працює вісімдесят вісім осіб та функціонує п'ять відділень.
Я можу сказати з впевненістю, що в нас набагато краще ставлення медичного персоналу до пацієнтів.
На святкуванні річниці госпіталю вже вкотре зібрались ветерани установи, представники міської і обласної влади, колеги з інших регіонів. Військові медики отримали подарунки, грамоти та справжньою пам'яткою про цей день став нагрудний знак сімдесят років чотириста дев'яносто восьмому військовому госпіталю Міністерства оборони України, який отримали усі медичні працівники.
Бійці п'ятдесят п'ятого лінійно-вузлового полку зв'язку, що у місті Рівному, одним із перших вступили до складу українських збройних сил і рушили маршем до Києва, щоб підтримати Верховну Раду. двадцять третього грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року саме вони першими присягнули на вірність українському народові. Як склалася подальша доля цього полку, дізнайтеся з сюжету Сергія Камінського.
Шоста ранку, дев'ятнадцяте серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, місто Рівне. Зібрано весь полк зв'язку, і командир звертається до підлеглих. Хто хоче увійти до складу українських збройних сил і рушити маршем до Києва, аби підтримати Верховну Раду? Зголошується вся частина, окрім шістьох політруків. Про антирадянські збори хтось доповів командуванню тринадцятої армії, і Волинська танкова та Білоцерківська механізована дивізії попереджені. Інструктаж згори чіткий. Колону зв'язківців зупинити, полковника Мартиросяна заарештувати, а якщо чинитимуть опір, застосувати силу.
Когда дал команду добровольцам шаг вперед, весь полк сделал шаг вперед, включая даже те шестеро, которые воздержались. Я после этого пошел, доложил Кравчуку, что полк готов выехать, в составе будет необходима бронетехника, мы окружим Верховный Совет и защитим.
Они очень обрадовались. Кравчук даже трубку передавал Яворивскому, Павличке, Драч.
Того ж дня потреба в радикальних заходах відпала, але такий факт дійсно мав місце в історії здобуття незалежності України.
двадцять третього грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року саме цей полк зв'язку, що у місті Рівному, першим прийняв присягу на вірність українському народові.
двадцять років тому тут служили люди, які певною мірою вершили історію українського війська.
Це полк призначений для того, щоб виїхати в незнайоме місце, там, де будуть виконувати завдання, звідки буде проходити управління військами, розгорнути рухомі пункти управління, тобто ті місця обладнати, де буде працювати штаб армійського корпусу.
До складу армійського корпусу входять механізовані з'єднання, підрозділи інших родів військ, спеціальні війська та органи забезпечення. Вся ця сила-силенна нічого не варта без ефективного управління, тобто зв'язку командирів із підлеглими.
В сухопутних військах є чотири полка зв'язку. Це командування сухопутних військ, полк зв'язку в Чернігові і три армійські корпуси. В кожному армійському корпусі є кожен свій полк. Номінально, що е, всі ці полки зв'язку були сформовані в сорок першому році, і всі чотири полка зв'язку в сухопутних військах в цьому році ми празднуємо всі сімдесятиріччя.
Рівненський полк зв'язку відзначатиме цю дату вже незабаром, дев'ятого серпня. За сім десятків років найнасиченішим періодом щодо бойового застосування для полку стала Друга світова війна. Його формування почалось п'ятого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року на базі армійського шістсот сімдесят п'ятого окремого батальйону зв'язку. Після виходу з оточення в районі Стара Гута, що на Десні, остаточним пунктом формування частини було обрано селище Козаки в Орловській області. У січні сорок третього полк забезпечив управління військами тринадцятої армії у Касторненській операції та оборонних боях на Курській дузі. Через рік полк бере участь у Рівненсько-Луцькій наступальній операції та визволенні міста Рівне. За це дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року зв'язківців нагороджено орденом Червоного прапора. За визволення міста Петроків-Трибунальський полку присвоєно почесне найменування Петроківський. п'ятдесят п'ятка закінчила свій бойовий шлях та прибула у пункт постійної дислокації місто Рівне восьмого серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Відтоді можливості полку кардинально покращились. Незважаючи на те, що техніка ще радянського зразка, зараз рівенчани можуть дещо більше, ніж з'єднати крайні точки України.
Радіозв'язок ми підтримуємо за всіма нашими е, миротворчими контингентами, які виконують завдання. Е, Ліберія, е, Косово, підтримується зв'язок по радіозв'язку тими засобами, які в нас є реальні. А так, лінії будуються на території, по території України у нас можна будувати які завгодно лінії, там до полтори тисячі кілометрів можна.
Останній раз полк розгортався і працював, як то кажуть, на всі гроші під час стратегічних командно-штабних навчань «Артерія-дві тисячі сім» на Рівненському загальновійськовому полігоні.
Тоді вперше за шістнадцять років незалежності перевірялись можливості забезпечення військ у бойових умовах пальним, харчуванням, медикаментами і, звісно, зв'язком. Без нього п'ять тисяч військовослужбовців, тисяча двісті одиниць наземної техніки, п'ятдесят п'ять повітряних суден та двадцять три плавальних засоби перетворилися б на дезорієнтоване скупчення людей та машин.
В режимі онлайн ми могли звідси відпрацьовувати відеоконференц-зв'язок, а також системи бойового управління з любим із полігонів, які були задіяні на ці навчання.
Деякі засоби зв'язку, що забезпечували артерію дві тисячі сім, на той час не мали аналогів у світі.
Під час проведення занять і польових виходів ми використовуємо е, пункт постійної дислокації, це от ділянка місцевості, де ми зараз проводимо заняття, а також двісті тридцять третій загальновійськовий полігон, який знаходиться порядка двадцяти п'яти кілометрів від пункту постійної дислокації.
Нині відпрацьовується злагодженість дій військовослужбовців у складі різних підрозділів. Цьому елементу щомісяця приділяється по два тижні.
За мету ставимо навчити злагодженням діям екіпажу, далі злагодженням діям в складі взводу, злагодженням діям в складі роти і завершальний етап – це злагодження вузла зв'язку.
Хоча у роті є зв'язківці, які на всіх цих вправах вже зуби з'їли. Микола починав службу у цьому підрозділі строковиком, а нині вже десятий рік як на контракті.
В дві тисячі п'ятому році знаходився в миротворчому контингенті в Косово. В місії задоволений, побачив працю других країн і нас побачив, як ми працюємо, що, на що ми здатні. Хотілося б ще з'їздити, ну, будемо старатися, для цього і служимо.
Він пішов на службу ще тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року і свій обов'язок перед вітчизною виконує й досі. Ветеран Великої вітчизняної війни Олексій Андрійович Новіков працює в одній з військових частин служби транспорту та активно займається громадською діяльністю. Цього року ветеран святкує дев'яносторіччя.
Життя Олексій Новіков присвятив службі в армії. Незважаючи на поважний вік, він і понині працює в одній із частин служби транспорту.
Я сейчас, правда, занимаю должность такую, в основном общественная работа. Я заместитель председателя Совета ветеранов, и ведаю я ветеранами, участниками Отечественной войны, участниками боевых действий. Вот это в моем ведении. У меня сейчас уже осталось их не так много, сорок два человека.
Таких ветеранов, хотя раньше у нас было больше ста пятидесяти.
Олексій Новіков пішов на військову службу в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Воював на Північно-Західному, Калінінградському та Сталінградському фронтах. Був учасником оборони Москви. У повоєнний період не залишив армійської служби і пройшов нелегкий шлях від командира взводу до начальника оперативного відділу залізнично-дорожнього корпусу. Своїм життєвим прикладом він надихає нові покоління на гідну службу. Олексій Андрійович бере активну участь у військово-патріотичному вихованні молодих воїнів.
Всегда, когда есть возможность, я стремлюсь с ними беседовать, говорить, рассказывать им о тех трудностях, лишениях, которые были во время войны и послевоенный период, рассказывать в то же время о героических делах послевоенного, военного и послевоенного периода, особенно в мирное время, когда мы восстанавливали капитально железнодорожные пути, разрушенные в ходе войны, и строительстве новых железнодорожных линий.
Активну життєву позицію Олексія Андрійовича підтримує любляча дружина Валентина Семенівна, яка теж, до речі, пройшла війну і досі працює в державній установі. Разом вони виховують вже четверте покоління. Ювіляр зізнався, що його чудова родина додає сил та наснаги і дотепер займатися улюбленою справою.
Отец для меня был безусловным авторитетом практически во всем. Но потом уже просто, так сказать, мы с ним разошлись, уровни знаний, так сказать, и дальше у нас уровни интерес и все остальное пошло в сторону. Но в моральном плане, в плане духовном, отец для меня и сейчас безусловный авторитет.
За бездоганну службу Олексій Новіков отримав чимало нагород, зокрема орден Червоної зірки, орден Великої Вітчизняної війни другого ступеня, орден Богдана Хмельницького та понад тридцять медалей.
Украина морская держава. Вот это главное. А раз держава, значит, будет и флот, так?
Бачити сильним флот – це мрія багатьох поколінь українців.
Думаю, что весь украинский народ заинтересован в сильном флоте с современными военными кораблями.
Рік тисяча дев'ятсот четвертий. З початком російсько-японської війни виходець з України князь Лев Михайлович Кочубей ініціює збір коштів на будівництво нових кораблів для флоту. Шляхетний вчинок князя знаходить відгук у всіх верствах населення імперії. За тисяча дев'ятсот шостий — десятий роки на добровільні пожертвування населення було побудовано двадцять три кораблі, першим з яких став мінний крейсер «Україна». Крім того, громадяни з Волинської, Подільської, Київської, Чернігівської, Харківської, Катеринославської, Одеської та Херсонської губерній, до складу останньої входили Крим і місто Севастополь, зібрали гроші на побудову мінних крейсерів «Гайдамак» і «Військовий».
Рік дві тисячі одинадцятий. П'ятеро ветеранів флоту ініціюють збір коштів на найсучасніший корвет для вітчизняних військово-морських сил. Їхній патріотичний вчинок підтримує керівництво українського флоту і особисто міністр оборони України Михайло Єжель. Відродженням вітчизняних військово-морських сил опікується Верховний головнокомандувач Збройних сил президент України Віктор Янукович. Від шляхетного патріотичного руху на допомогу флоту, який ініціював князь Лев Михайлович Кочубей, нас розділяє трохи більше століття. Та немає сумніву, що і сьогодні благородний почин небайдужих до вітчизняного флоту людей знайде підтримку у багатьох патріотів українців. Збудуємо корвет громадою.
З вами була програма «Служу Україні» та я, ведуча Валентина Аксьонова. Дивіться нас наступної суботи о тій же порі. А наразі все. До нової зустрічі і приємних вам вихідних.